Зазвичай всі їдуть до Риму дивитися чудове зібрання класичного мистецтва у Ватикані чи галереї Боргезе. А я пропоную для вас щось не таке очевидне. І це Національна галерея сучасного мистецтва у Римі. Вона заснована у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році за ініціативою міністра культури Гвідо Бачеллі. Колекція включає близько двадцяти тисяч творів. Це живопис, скульптура, графіка, інсталяція, і це найбільше подібне зібрання в Італії. Звісно, представлені роботи італійських майстрів Умберто Боччоні, Альберто Бурі, Джорджо де Кіріко, Амедео Модільяні, Лучо Фонтана та інших, а також і твори добре відомих вам Густава Клімта, Марселя Дюшана, Пабло Пікассо, Клода Моне, Джексона Поллока і інших. Але і це ще не все. До вересня тут триває тимчасова персональна виставка турецько-курдського художника Ахмета Гюнештекіна, який працює з темами колонізації пам'яті та історичними травмами. І це чудовий приклад того, як виставка створює діалог між класичними шедеврами галереї і сучасною художньою практикою.